Виїзна нарада відбулася в Черняхові за участі керівництва як Черняхівської райдержадміністрації, так і керівників департаментів області. Для голови облдержадміністрації Сергія Машковського робоча поїздка саме до Черняхівського району стала першою.
Мене цікавила робота як і райдержадміністрації, і робота в основних напрямках, в основних проблемних напрямках нашої сьогоднішньої спільної роботи і облдержадміністрації, і райдержадміністрації.
Черняхівський район має проблеми з нарахуванням субсидій. Станом на перше червня відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг отримали триста сімдесят п'ять домогосподарств, що становить тридцять дев'ять відсотків від плану надання субсидій. Однією з основних причин такої низької активності району стала неузгодженість дій районного управління праці та соціального захисту населення з ПАТ «Житомиргаз». Останній, за словами керівництва району, близько місяця не надавав підтвердження даних заяв та декларацій, які надійшли від населення.
І ВАТ «Житомиргаз» фактично нам цих заяв не надає.
Дійсно, ПАТ «Житомиргаз» в Черняхівському районі двадцять один день не працював, тобто вони були у відпустці за власний рахунок і цю інформацію вони не надавали. На сьогоднішній день інформацію вони поки що не надають, але вже є домовленість, що вони інформацію нададуть і ситуація буде покращена.
Крім того, велика кількість населених пунктів Черняхівського району опалюється твердим паливом, відшкодування витрат на які програмою надання субсидій не передбачено. А тому компенсація витрат відбувається за рахунок місцевих бюджетів.
На даний момент тверде паливо вартує три тисячі гривень, скажімо так, людині в розрахунок включається тисяча двісті гривень. В результаті, виходить, якщо два пенсіонера, людина субсидію на тверде паливо не отримає. Електроопалення, газопостачання і комунальні послуги, там питань ніяких немає.
Півтора мільйона коштів перераховували. За рахунок місцевого бюджету вони можуть збільшувати е, кошти.
В рамках робочої наради також обговорили стан виконання завдань соціального захисту демобілізованих учасників АТО. На сьогодні в Черняхівському районі проживає п'ять родин загиблих військовослужбовців та сто п'ять демобілізованих військових. Одним з основних стало також питання децентралізації. Нагадаємо, що до перспективного плану формування територій громад, який було схвалено на сесії обласної ради, від Черняхівського району було надано проект перспективного плану формування трьох об'єднаних територіальних громад – Черняхівської, Головинської та Високівської.
Є певна не проблематика, а можливо в деякій мірі навіть недопрацювання, що роз'яснювальна робота повинна вестися більш, більш активніше і доноситися людям ця державницька сьогоднішня позиція щодо децентралізації. Вперше така ситуація, що президент сам ініціює віддання повноважень на місця, тобто децентралізацію, що це дійсно на користь громад іде і що це дійсно робиться тільки для людей і для громад.
Також в рамках робочої поїздки голова облдержадміністрації відвідав два приватні підприємства району, одне з яких працює з іноземними інвестиціями, та Черняхівський елеватор, де зберігаються та перероблюються зернові з усієї України. На завершенні зустрічі було відзначено потенціал Черняхівського району та наголошено, що проблемні питання перебуватимуть на контролі і за потреби керівництво району та області знову збереться на робочу нараду.